Всі автівки в Європі купляються за євро, в нас продаються за долари. Тобто для того, щоб поїхати і придбати знову якусь автівку, то треба долари поміняти на євро. Це називається крос-курс. Півроку назад він був один нуль дев'ять. На сьогоднішній день він один дев'ятнадцять. Він зараз б'є свої рекорди. І я вам хочу сказати, як це впливає на ціну автівки. Дивіться, якщо в нас автівка в Європі коштувала п'ять тисяч євро, то ми брали і множили на один нуль дев'ять. Отримали п'ять тисяч чотириста п'ятдесят в доларах. На сьогоднішній день беремо п'ять тисяч і множимо на один дев'ятнадцять. От бачите, яка у нас різниця на п'ятдесят доларів. Тобто на десять тисяч євро множимо на один нуль дев'ять, ми отримуємо дев'ятсот доларів, а тепер будемо отримувати десять тисяч множимо на один дев'ятнадцять. Тепер у нас виходить одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Так, друзі, впливають крос-курс на свіжопригнані машини. Тобто навіть на машину недорогу за п'ять тисяч євро вона вже на сьогоднішній день дорожча на п'ятсот доларів. Це не кажучи вже про те, що і доставка з Європи також подорожчала на двісті-триста доларів. Тому нічого тут гарного немає, тому що автівки так само везуться на, на тралах, а у нас ціна на пальне також підросла. Крос-курс підріс, ціна пальне підросла, і тому все пішло вгору. Тому не знаю, яка зараз буде далі ситуація.